Вітаю вас на моєму каналі. Пропоную вам разом зі мною зв'язати таку красиву, легку і просту у виготовленні серветку. Дуже гарно виглядає, легко в'яжеться. Бажаю вам всім успіхів у в'язанні і гарного перегляду. Діаметр серветки 43 см. Її зв'язати зможуть навіть початківці. У нас утворилася петля. Пров'язуємо ще дві повітряні петлі. 1, 2. Це петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку. На гачку є 3 петлі, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Ми пров'язали стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали 1, 2, 3, 4 стовпчики з накидом. Повинні пров'язати ще 10 стовпчиків з накидом. Пров'язали 14 стовпчиків з накидом. Тягнемо за ось цей маленький кінчик ниточки і стягуємо. З'єднуємо перший рядочок. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо другий рядочок. 3 петлі підйому. 1, 2, 3. Накид. Під низ, під ту саму петлю, з якої ми пров'язували петлі підйому, в'яжемо стовпчик з накидом. Накид. Під наступну петлю пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Накид. Під наступну петлю пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Накид. Під наступну петлю пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо другий рядочок. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3.
З'єднуємо. В'яжемо третій рядочок, 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму петлю, з якої ми пров'язували петлі підйому. Пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Під низ під наступну петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Під наступну петлю пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Під наступну петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Під наступну петлю пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Під наступну петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Під наступну петлю пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо третій рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. В'яжемо четвертий рядочок, 3 повітряні петлі. Під низ під ту саму петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Під наступну петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Під наступну петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Під наступну петлю пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Під наступну петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Під наступну петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Під наступну петлю 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Під наступну петлю стовпчик з накидом. Під наступну петлю стовпчик з накидом. Під наступну петлю 2 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо четвертий рядочок, вводимо гачок в третю петлю.
В'яжемо п'ятий рядочок, 3 петлі. Накид. Вводимо гачок в ту саму петлю, пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Під першу петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Під другу петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Під третю петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Під четверту петлю пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Під першу петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Під другу петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Під третю петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Під другу петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Під третю петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Під четверту петлю пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо п'ятий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. В'яжемо шостий рядочок, 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Під першу петлю стовпчик з накидом. Під другу петлю стовпчик з накидом. Під третю петлю стовпчик з накидом. Під четверту петлю стовпчик з накидом. Під п'яту петлю 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Під першу петлю стовпчик з накидом. Під другу петлю стовпчик з накидом. Під третю петлю стовпчик з накидом. Під четверту петлю стовпчик з накидом. Під п'яту петлю 2 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо шостий рядочок. Вводимо гачок в третю петлю. В'яжемо сьомий рядочок, 3 повітряні петлі. Під ту саму петлю пров'язуємо стовпчик з накидом.
Під першу петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Під другу петлю стовпчик з накидом. Під третю петлю стовпчик з накидом. Під четверту петлю стовпчик з накидом. Під п'яту петлю стовпчик з накидом. Під шосту петлю 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Під першу петлю стовпчик з накидом. Під другу стовпчик з накидом. Під третю стовпчик з накидом. Під четверту стовпчик з накидом. Під п'яту стовпчик з накидом. Під шосту 2 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо сьомий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. В'яжемо восьмий рядочок, одна повітряна петля. Під низ під петлю перетягуємо ниточку, на гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Ми пров'язали стовпчик без накиду. Під наступну петлю перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо восьмий рядочок. Вводимо гачок під низ під петлю, на гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. В'яжемо дев'ятий рядочок, одна повітряна петля, це петля підйому. Пров'язуємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Пропускаємо 2 петлі, тобто тут ми пров'язали 1, 2, пропускаємо, вводимо гачок під третю петлю, з'єднуємо 4 повітряні петлі. 2 петлі пропускаємо, 1, 2, під третю з'єднуємо. 4 повітряні петлі. 2 петлі пропускаємо, під третю з'єднуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо дев'ятий рядочок.
Пров'язуємо 2 повітряні петлі. Накид. Вводимо гачок в першу петлю, перетягуємо ниточку, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Наша петля утворилась посередній арочки. В'яжемо 10-й рядочок, 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Під низ, під наступну арочку з'єднуємо 5 повітряних петель. Під наступну арочку з'єднуємо 5 повітряних петель. З'єднуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо 10-й рядочок. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок у першу петлю, перетягуємо ниточку, на гачку є 3 петлі, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Петля утворилась посередній арочки, в'яжемо 12 рядочок. 6 повітряних петель. З'єднуємо. 6 повітряних петель. Під низ під наступну арочку з'єднуємо. 6 повітряних петель. Під низ під наступну арочку з'єднуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо 11 рядочок. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. 2 накиди. Вводимо гачок в першу петлю, перетягуємо ниточку, на гачку 4 петлі, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Наша петля утворилась посередині арочки. В'яжемо 12 рядочок, 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. 7 повітряних петель.
Під низ під наступну арочку з'єднуємо 7 повітряних петель. Під низ під наступну арочку з'єднуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо 12 рядочок. Пров'язуємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Вводимо гачок в першу петлю, перетягуємо ниточку. На гачку 4 петлі. Петля утворилась посередині арочки. В'яжемо 13 рядочок, 8 повітряних петель. Під низ під наступну арочку з'єднуємо 8 повітряних петель. Під низ під наступну арочку з'єднуємо 8 повітряних петель. Під низ під наступну арочку з'єднуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо 13 рядочок. Пров'язуємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. 3 накиди. Вводимо гачок в першу петлю, перетягуємо ниточку. На гачку є 5 петель. Пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Наша петля утворилась посередині арочки. В'яжемо 14 рядочок. Пров'язуємо петлю підйому, під низ під арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Під низ під наступну арочку пров'язуємо 10 стовпчиків без накиду. Під низ під наступну арочку пров'язуємо 10 стовпчиків без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали, з'єднуємо. Видовжуємо петлю, витягуємо гачок. Ось тут під низом у нас є петля. Повертаємо виріб на вивертний бік. Вводимо гачок під низ. Перетягуємо, пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо кінчик ниточки і з виворотного боку заховуємо. Для того, щоб краще заховати, я використовую гачок менший. Гачок меншого розміру. Використовуємо гачок номер 2,5. Ось тут ми пров'язували стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під петлю, вводимо гачок в петлю і перетягуємо. Будемо пров'язувати. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, перетягуємо ниточку, пров'язуємо через петлю. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Обрізаємо ниточку.
Витягуємо її на лицевий бік. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку затягуємо, перетягуємо під низ під петлю і з виворітного боку вводимо гачок, витягуємо кінчик ниточки на виворітний бік. З виворітного боку цих два кінчики ниточки ми заховуємо. У нас є петля, вводимо гачок під низ, ось так під петлю, перетягуємо петлю. Продовжуємо в'язати так, як ми в'язали перший рядочок цією ниточкою. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали. Ниточку ми обрізаємо. Витягуємо її на лицеву сторону. Пров'язуємо ще одну повітряну петлю, затягуємо, повертаємо, перетягуємо на виворотну сторону і заховуємо, так ми заховували таку ниточку в першому рядочку. Серветка готова. Дякую всім за увагу!